Сьогоднішня наша робота, сьогоднішній день роботи нашої з керівниками районів, як виконавчої влади, так і представницької, був присвячений іменно цьому питанню. Для нас дуже важливо, щоб ті успіхи, які є в розвитку сільськогосподарського виробництва, вони не були відокремлені тільки для виробництва, щоб це був одним із напрямків розвитку всього народно-господарського комплексу, якщо ми говоримо за село, щоб це позитивно впливало на розвиток території. Для нас дуже важливо, щоб зусилля, які направлені сільськогосподарськими підприємствами на розвиток свого господарства, були обмежені не тільки розвитком свого господарства, щоб це стосувалося і розвитком інфраструктури. Цю роботу ми проводимо системно, проведено у селах сходи сіл, на яких за заключені угоди між сільгоспвиробниками, ті, хто орендують людські паї, сільськими громадами, за участі депутатів рад всіх рівнів, соціальних угод, які передбачають собою, перед собою вирішення найбільш нагальних проблем, які є в тому чи іншому населеному пункті. Я думаю, що ця практика буде продовжена і залучення аграрного бізнесу до розвитку сільських територій буде ще активнішим в майбутні роки. За попередніми даними, на цей рік ми передбачаємо залучити від господарюючих суб'єктів у розвиток інфраструктури села, соціальної інфраструктури села десь приблизно триста мільйонів гривень. Я думаю, що може ця цифра буде і більша. Але слід зауважити, що це комплекс дій, який передбачає спільну роботу місцевої громади, господарюючих суб'єктів і, звичайно ж, влади. І спільні зусилля, синергія цих всіх зусиль дає прекрасні результати, які ми сьогодні бачили в двох господарствах, невеликих господарствах. Це фермерське господарство Бутенко у Менському районі і сільське товариство «Віра» у Городнянському районі, село Вихвостів, де за рахунок коштів державного бюджету, меценатських коштів, коштів сільськогосподарських підприємств розбудовується і підтримується інфраструктура села. Ну, допустимо, скажу такий досить приємний для мене приклад. У Вихвостові викуплені господарством всі пустуючі садиби. Вони надаються для тих фахівців, які приїжджають у цей населений пункт. Побудований дитячий садок, який ми вели у позаминулому році, він передбачав сорок дитя... місць для діток. Зараз у дитячому садку знаходиться п'ятдесят діток, а всього потребує місць в дитячому садку дев'яносто вісім діток. І ця цифра збільшується. В цьому році вже народилося шість діток. Тому це приємні приклади, які показують, що спільні зусилля влади, бізнесу, депутатів дають позитивні результати по вирішенню тих завдань, соціальних завдань, які поставив президент перед нами по вирішенню розбудови сільських територій.